Європа всерйоз готується до завтрашньої зустрічі на Алясці і щосили відстоює територіальну цілісність України. Низка зустрічей розпочалася із двосторонньої президента Зеленського із канцлером Мерцом у Берліні. За робочим обідом домовилися, Німеччина посилить нашу систему ППО двома батареями «Patriot» та снарядами до них. Потім відбулася віртуальна зустріч із лідерами Фінляндії, Франції, Великої Британії, Італії, Польщі, керівництвом Євросоюзу та генсеком НАТО, аби визначити позицію Європи перед перемовинами на Алясці.
Ми дали зрозуміти, що Україна має сидіти за столом переговорів, якщо після цієї буде наступна зустріч. Ми хочемо, щоб була правильна послідовність. Це означає спершу перемир'я, і це має бути на самому початку. Важливим елементом може бути рамкова угода, яка буде пізніше.
Її й озвучили Дональду Трампу, як і те, що жодне юридичне визнання окупації українських територій не обговорюється. І наголосили на необхідності безпекових гарантій для України.
Узгоджені позиції та єдність. Ми разом працюємо задля перемир'я і сталого миру. Ми в цьому процесі для України на кожному кроці шляху. Наступні кілька днів і тижнів можуть бути вирішальними. Олександр Стубб, президент Фінляндії.
Спершу припинення бойових дій, потім домовленості, наполягає Україна і просить посилити санкції проти країни-агресорки.
Все, що стосується України, має обговорюватись виключно з Україною. Ми маємо готувати тристоронній формат розмови. Має бути припинення вогню, номер один. Мають бути гарантії безпеки дійсно надійні. І мирні переговори слід поєднувати з належним тиском на Росію. Санкції повинні бути і повинні бути посилені, якщо Росія не погодиться на припинення вогню в Алясці.
Президент США пообіцяв, після перемовин із Путіним про результати спочатку поінформує Зеленського, а потім європейських партнерів. В ЄС сподіваються на якнайшвидшу наступну зустріч у тристоронньому форматі.
Трамп також буде прагнути забезпечити тристоронню зустріч із президентом Трампом та президентом Зеленським. І я думаю, що це дуже важливий момент, і ми сподіваємось, що вона може відбутися в Європі, в нейтральній країні, яку приймуть усі сторони.
Наостанок зібралася і коаліція охочих погодити подальші кроки з огляду на зустріч на Алясці. Позиція Європи категорична – жодних поступок Росії і жодних домовленостей без участі ЄС та України. Анна Грішина, Європейське бюро «Ми Україна», Марафон. Єдині новини.